Міст Преображенського тепер під охороною. За порядком цілодобово стежать співробітники міліції та активісти самооборони. Вадим Літвін – десятник Шевченківської самооборони. В минулому футбольний фанат. Сьогодні чергувати вночі на мосту з іншими активістами випало йому.
Началось это где-то на прошлой неделе, и работает это дней 7. Вот, с того момента, как городские власти попросили Запорожскую самооборону помочь им с охраной стратегических объектов.
Охороняються не тільки мости Преображенського, а й інші об'єкти.
Ну, блокпосты ж остаются за нами по-прежнему, ничего не менялось.
Вадим вважає, що подібні чергування дуже актуальні для Запоріжжя в сьогоднішній ситуації.
Ну, практика показывает, что в любой момент может ну, случиться такая нетривиальная ситуация, когда могут приехать люди, которые не хотят благополучия и порядка в нашем городе и в нашей стране, ставить здесь какие-либо взрывные устройства, вот, или совершить какие-то другие противоправные поступки.
Після нічного чергування Вадим піде працювати. Зізнається, що важко, але іншого шляху не бачить.
Ну, я работаю, дома жена, ребенок, и как бы, ну, очень тяжело на самом деле. Но что делать? Выхода нет. Ребята, которые на фронте, им гораздо хуже. Поэтому.
Виконувати завдання самооборони Вадим та інші активісти будуть і надалі, поки це буде потрібно. Марія Дімаровська, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».